Игоря Архипова. Он занимается строительством и входит в десятку богатейших
Чек дадите?
Она, судя по фотографии, ну.
Хоть не траванемся?
Здравствуйте, хотел бы вызвать патруль на Маяковского, возле Экомаркета, начало Маяковского, там Восьмой номер.
Восьмой номер.
Не снимай. Пошел
Зачем вы так агрессивно?
Пошел.
Девушка, не ругайтесь, зачем?
Приезжал, снимай. На.
Давайте еще.
Нахуй убрать,
Вика, а что? Нет, я буду. Нет, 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 да.
Убрать. Нахуй.
У них работа такая, Вик, все. Вика, это ж, ну.
Да не снимай, блядь, ты задрал.
Вика! Руки, руки, руки. Да, я успокоюсь.
Чуешь, скажи, иди.
Вика, успокойся, говорю.
Не выйти возле, а
Вика, Вика, не делай. Зачем ты так гуляешь?
Ти вони спеціально, кажу, нахер отсюда, зараз.
Вика!
Кажу, блядь, съебался. Кажу, съебался.
Неадекватно, успокойся.
Неадекватно.
Девушка, сейчас в полицию будет заявление еще нанесение.
Да сейчас.
Не сейчас, а чуть попозже, как полиция.
Кажу, давай. Я не знаю.
Берите.
Да, алло, Оля.
Здравствуйте.
А що зробили?
Давай, ладно, тренируйся.
Да, арестувати.
Показуйте, що у вас там за дозвіл?
А зараз приїде
Хазяйка?
хазяїн.
Хазяїн приїде?
Вызывай следствие, что вы? Вызывай сразу следствие.
Що, ліцензію там?
Ну, откуда я знаю, наверное.
ОГП, а вони хоть занимаются, правильно?
Що ти записуєш? Кажу, блядь. Ти подивися, знімає.
Не простирайте руки. Доброго дня.
И все, и на этом все закрылось, и я
Ти тебе ж тебе зараз.
Дякую, буду дуже радий.
Пожалуйста, не загрейся, не загрейся. Снимай, блядь.
Воно.
Водка? Поняті. Попрошу зафіксувати.
О, вот это аромат.
Я верю. Я верю.
Аромат.
Да, давай.
А під час обшуку цієї розливайки ми знайшли дуже цікавий пристрій. От сюди підключається бутель з алкоголем, і через компресор, через оці от трубочки, які ведуть прямо до барної стійки, алкоголь потрапляє до середини. Пройшов тиждень з моменту нашого останнього візиту у цей заклад. Сьогодні ми знову сюди навідались і бачимо, що правоохоронні органи нічого не зробили, щоб цей заклад закрився. І сьогодні ми бачимо, що ця наливайка дуже чудово себе почуває і працює. Ми це виправимо.
І знову доброго дня.
Здрасте, здрасте, скільки ви бухать будете?
Ми якраз не бухаємо, ми якраз за ЗОЖ.
І з вулиці ще є двері.
І все ж таки ми добилися опломбування цього закладу та вивозу усього обладнання. І будемо спостерігати, чи все ж таки закрилося воно, чи ні. І ви знову за старе? Ну вже ж навіть пломби стоять.
Так, а что ты там говорила о иголке в стоге сена?
Що тут, кстати, не помогли? Алло, да. Ну, поліція приїхала.
Здрасте.
Ну, не знаю, ну проходьте туди, проходьте. Проходьте далі по салону.
Смотрите, у вас, давайте по сути, какие вопросы? Вы кто? Я прошу прощения сразу же.
Молодіжна організація «Рішучих громадян».
Да.
Тиждень тому цей заклад був опломбований.
Да.
Пломб зараз немає, то продаж алкоголю здійснюється надалі. На ліцензії написано, що це кафе, проте в кафе повинні бути необхідні норми, тобто санвузол, витяжка.
Цього тут немає.
Мы просто фиксируем здесь то, что у нас документы, которые есть, мы копии их поделали, материалы собрали, дальше будем их направлять уже на налоговую. Они там будут принимать решение. Примем у вас заявление, что так и так.
А куда ехать?
Если вы считаете по поводу пломб, укажете по поводу пломб. Дальше будет разбирательство, сможете вам в письменном виде должны проинформировать по этому поводу.
Добрый день.
Обеденный перерыв.
Добрый день.
Що у вас?
Продажа алкоголя без необходимой документации. Скорее всего, находится тут алкоголь суррогатного производства.
Серйозно, ліцензія.
Лицензия нотариально не заверена, не згідно з оригиналом. Непонятно, что я Нету.
А есть заверені? А директор? Немає. А буде? Зараз Ні, так це в першу чергу треба.
А далі ми будемо дізнаватися, звідки у цьому приміщенні з'явилася ліцензія на кафе та хто її видав. Також ми зробимо усе можливе, аби той, хто її видав, пояснив свої дії, а сам заклад припинив свою роботу.
Тому що людина, патруль знаходиться на направляючому островку безпеки. А це заборонено.